Час дізнаватися, що відбулося в місті станом на двадцять сьоме січня. Новини в ефірі міської інформаційної служби. В студії працює Володимир Кремінь. Вже за мить будемо в курсі основних подій, а для початку ознайомимося з найголовнішими. Дніпродзержинськ сьогодні прощався з Сергієм Слісаренко, який загинув у бойових діях на сході країни. У зв'язку з трагічними подіями в Маріуполі при міській раді створили оперативний штаб. Дніпродзержинські правоохоронці розшукують двох чоловіків, які влаштували стрілянину поряд із продуктовим супермаркетом. Далі більш детально, не перемикайте канал. Дніпродзержинськ знов прощався з ще одним героєм, який загинув у зоні бойових дій на сході країни. Сергію Слісаренку п'ятдесят один рік. Працівник Дніпровського меткомбінату пішов добровольцем захищати територіальну цілісність країни. Проводити військовослужбовця в останню путь до Народного музею історії Д М К Д прийшла велика кількість людей. Співробітники, просто городяни, представники міської влади та керівництво комбінату.
Тіло загиблого Сергія Слісаренка до міста доставив капелан двадцятого батальйону та представник Дніпропетровської єпархії У П Ц Київського патріархату Дмитро Поворотний, який говорить, що війна є війна, і там гинуть люди, і це надмірна ціна за спокій та мир, і не тільки на Дніпропетровщині. І солдати вони гідні люди, і до кінця виповнили свій громадський обов'язок, захищаючи Україну.
Знаходячись там і приїжджаючи сюди, це разючий контраст. Тут вирує життя. А там війна, буквально двісті кілометрів від нас, там же війна. І завдяки цим хлопцям у нас тут мир.
Хлопці з двадцятого батальйону тероборони з Дніпропетровської області знаходилися на блокпосту у селищі Верхньоторецьке поряд з Красним партизаном. Дві години тривала атака з трьох сторін. Четверо загинули та дев'ять потрапили у полон, додає клірик. І потрібно лишатися людьми, не дивлячись на обставини. І він вдячний тим, хто допомагав йому у цій місії з доставки тіл додому. Це і волонтери, і військові.
Той блокпост знаходиться під контролем батальйону «Восток» Д Н Р. І людина з того батальйону, вона сама вийшла на контакт, запропонувавши забрати тіла. І ми з ним домовилися. Велика подяка йому за це, до речі. Всі ми люди. І треба оце розуміти в цьому конфлікті, розуміти треба, що війна війною, але треба лишатися людьми.
Сергій Слісаренко пішов добровольцем майже з перших днів, адже дома родина. І за своїх двох дітей він був готовий віддати все. Так говорить його колега Олександр Горбачов, який знайомий з ним майже тридцять років і говорить, що водили дітей до школи разом, які вже давно виросли. І додає, що це гідна людина, на яку завжди можна покластися.
Як прийшло горе на Нашу Украину, он записался добровольцем и ушел служить в АТО.
Це гірка втрата для родини у першу чергу, і цей біль озвався у серці кожного, хто прийшов попрощатися та розділити скорботу. У пам'яті дніпродзержинців Сергій Слісаренко назавжди залишиться справжнім патріотом своєї країни, взірцем мужності та самовідданості. І заради миру та єдності країни він віддав найдорожче – власне життя. Заводчани проводили свого товариша традиційним гудком, який багато років сповіщає про початок зміни, але Сергій вже не зможе приступити до мирної праці. Загиблого воїна поховали на Алеї Слави військового цвинтаря, що на соцмісті.
Термінова нарада пройшла сьогодні під головуванням міського голови Станіслава Сафронова. Страшні події в Маріуполі стали причиною того, що влада області зобов'язала всі міста бути готовими до будь-яких непередбачуваних подій. Відстань від Дніпродзержинська до всіх місць військових дій становить біля трьохсот кілометрів, а це біля п'яти годин їзди автомобілем. Передбачити, що буде завтра, неможливо, тому залишається сподіватися на краще. І, зауважив міський голова, забезпечувати мир і спокій на своїй місцевості.
Міський голова зауважує, після того, що пережив Маріуполь, вони, як керівники міста, просто зобов'язані передбачати і попереджати можливі напади на територію.
Я зібрав от вас всіх для того, щоб створити у нас в місті оперативний штаб, оперативний штаб, котрий буде працювати системно до завершення всіх цих подій, воєнних подій і подій, пов'язаних з терористичними можливими нападками. Ми повинні заздалегідь це всі проблеми, не дай Боже, вони виникнуть, як, як завгодно їх призупиняти, працювати на випередження цих подій за рахунок різних можливостей, різних джерел.
Очолюватиме новостворений штаб міський голова, його заступники, прокурор міста, начальник міліції, перший заступник із діяльності міської ради, а також воєнком. Перше завдання штабу – забезпечення посиленої охорони стратегічних об'єктів міста, підприємств із надання комунальних послуг населенню, промислових об'єктів. Також розглянули і доручення прем'єр-міністра щодо створення мобільних оперативних груп. Мер наголосив, слід підібрати кваліфікованих фахівців для роботи в цих об'єднаннях.
Мобільна група, вона повинна бути створена з включенням в цю групу з необхідних представництв. От я маю, я маю на увазі це спеціалісти, сказати, котрі необхідні для подолання тих, тих чи інших надзвичайних ситуацій. Щоб ця група була дійсно мобільна і була як швидка допомога от, на будь-який випадок.
Було доручено також провести роботу з активними громадськими організаціями, охоронними структурами, оцінити їх ресурси і чи можна залучати активістів до підтримки порядку у Дніпродзержинську. Обов'язково, наголосив міський голова, на встановленні камер на вулицях, в центральних людних місцях, щоб фіксувати все, що відбувається. Мер звернувся до директора департаменту фінансів міськради з дорученням винайти кошти для проведення затверджених заходів і наголосив, якщо потрібно, буде скликано позачергову сесію для вирішення питання встановлення камер. Розглянули також і організаційні питання мобілізації та її координацію. Мер зауважив, військові повинні бути забезпечені всім необхідним, адже мобілізація не лише людський резерв.
Ми повинні забезпечити і організовувати надання транспортних засобів для забезпечення потреб Збройних сил, бо що не завжди у нас це виходить, як, як положено відповідно закону про мобілізацію. Зачасту у нас машини ці, котрі повинні знаходитися в резерві, технічні засоби, або недієздатні, або там щось там не вистачає. Потрібно перевірити всі наші мобілізаційні резерви, щоб вони були готові до, сказати, виконання своїх дій.
Наостанок наради мер наголосив, панікувати не слід. Всі дії влади – це просто засоби застереження.
Просто упередження. Поки, слава Богу, у нас на нашій території немає таких проявів, але все одно повинні людей заспокоїти, сказати, що ми, сказати, сказати, готуємося для того, щоб ми змозі були завжди відповісти на, по захисту своїх територій, захисту своїх громадян.
І до новин мирного життя. В управлінні житлового господарства та капітального будівництва міської ради пройшло засідання тендерного комітету щодо визначення підприємств, які займатимуться санітарним благоустроєм міста взимку, в теплу пору року утриманням міських цвинтарів. Участь у тендері беруть підприємства з Дніпродзержинська та Кривого Рогу.
Розпочавши засідання комісії, відкривають пакети з наданою на конкурс документацією. У процесі засідання комісія в присутності представників підприємств звіряє наявність у кожного учасника тендеру потрібних документів. Серед них документи про матеріально-технічну базу підприємства, якість надання послуг, інформація про працівників, що будуть задіяні в процесі робіт, дані про те, чи планує підприємство винаймати субпідрядників та інші деталі.
Перший лот був – це послуги щодо підметання, посипання та видалення снігу на територіях міста. Другий лот – це послуги щодо санітарного утримання території міста. Та третій лот – послуги щодо утримання та догляду за кладовищем. На даному тендері у нас було надано дев'ять пропозицій. Всі було розпечатано та розкрито тендерною комісією. Їх буде вивчено та після вивчення буде визначено більш оптимальну та економічно обґрунтовану пропозицію та визначено переможця.
Більшість підприємств претендує на санітарне утримання міста, менше на утримання кладовищ. Після звіряння інформації з пакетів комісія залишила їх на детальне вивчення. Далі вестиметься подальший відбір учасників.
Переможець визначається на протязі двадцяти робочих днів з дня розкриття конвертів.
Керівництво Дніпродзержинської міліції звертається за допомогою до громадян щодо встановлення невідомих осіб, які причетні до вчинення тяжкого злочину на території Заводського району. Про деталі у нашому сюжеті.
двадцять першого січня близько дев'ятнадцятої тридцять по вулиці Ніколенко між трьома чоловіками виникла конфліктна ситуація, яка закінчилася вогнепальним пораненням. О двадцять другій годині до міської лікарні швидкої медичної допомоги був доставлений чоловік з діагнозом непроникаюче вогнепальне поранення живота з правої сторони. Він був негайно госпіталізований в реанімаційне відділення. Як з'ясувалося, зброя була невідомого зразку. Напад не був запланований, саме тому чоловіки потрапили до камер відеоспостереження.
В ходе проведения разбирательства было установлено, что действительно данный факт имел место. Данные телесные повреждения нанесли два неизвестных человека.
На вигляд одному чоловіку тридцять-тридцять п'ять років, зріст приблизно сто вісімдесят сантиметрів, середньої статури. Був одягнений в темну дублянку прямого покрою, білий светр, сині джинси, чорна в'язана шапка та чорного кольору взуття. Другий чоловік виглядає на тридцять п'ять-сорок років, зріст сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури, волосся темне, коротке. Був одягнений у синтетичну куртку темного кольору з емблемою Adidas, темні спортивні штани та кросівки білого кольору з темними вставками.
В ходе проведения мероприятий нами, нами было добыто оперативное видео, есть изображение данных людей. На настоящий момент личность подозреваемых лиц не установлена, поэтому милиция города Днепродзержинска просит оказать помощь жителей города Днепродзержинска.
Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо даних людей, повідомляти за телефонами сто два або нуль дев'яносто сім нуль нуль п'ять вісімдесят п'ять п'ятдесят вісім, нуль шістдесят три шістсот сорок один сорок вісім сорок дев'ять. Анонімність гарантується.
З метою забезпечення державної безпеки, загальнонаціональної злагоди та територіальної цілісності України управління Ес Бе У у Дніпропетровській області звертається до місцевих мешканців з проханням інформувати про факти закликів і агітації сепаратистського характеру та відомостей щодо підозрілих осіб, можливо причетних до розвідувально-підривної діяльності проти України, підозрілих предметів, залишених без нагляду в місцях громадського користування тощо, за телефоном гарячої лінії нуль п'ятдесят шість дев'яносто два три п'ятнадцять дев'яносто один або нуль п'ятдесят шість сімсот сорок чотири вісімдесят п'ять дев'ятнадцять цілодобово.
У залі Дніпродзержинської академії боксу три дні проходив п'ятий всеукраїнський турнір пам'яті тренера Володимира Кургузова. У змаганнях брали участь сто тридцять майстрів шкіряної рукавички з Бердянська, Дніпродзержинська, Дніпропетровська, Запоріжжя, Кривого Рогу, Мелітополя, Маріуполя, Павлограда, Першотравенська і Покровки. У заключний день турніру пройшли тридцять другі фінальні зустрічі. Спочатку відбоксували наймолодші учасники змагань, а потім юніори. У перерві між виступами цих вікових груп на рингу зустрілися дівчата Ганна Лесик, вихованка боксерського клубу «Ринг» із селища Українка, та Аліна Жужман з Кривого Рогу. Після трьох раундів суддівська колегія так і не визначила переможницю.
Глядачів у першу чергу хвилювали бої за участю місцевих боксерів. У поєдинку серед спортсменів вагової категорії п'ятдесят кілограмів повинні були зустрічатися земляки Володимир Кунцер і Богдан Супрунов. Але тренер Супрунова вирішив не випускати свого вихованця на ринг. Це неправильне рішення тренера. Так коротко прокоментував відмову від поєдинку головний суддя змагань Віктор Мельник. Перед цим Володя провів два бої, які завершилися достроково. У турнірі брала участь четвірка представників філії боксерського клубу «Ринг» з селища Українка. І всі вони вийшли у фінал. Юра Драка і Діма Ошека зустрілися між собою. За очками перемогу віддали Ошеці, а Драка, як і його одноклубник Полозов, став другим. Богдан Середа, виступаючи у ваговій категорії п'ятдесят кілограмів, виграв достроково. Він же в першому раунді завдав сильний удар по корпусу супротивника, а потім боковим правим завершив атаку. У дніпропетровця підкосилися ноги, і він звалився на канвас. На цьому бій був припинений. Переможцем став ще один наш земляк Олег Бештанько. Після закінчення всіх поєдинків відбулося нагородження. Крім медалей і грамот фіналістам були вручені призи за кращу техніку ведення боїв, які отримали дніпродзержинці Богдан Середа та Владислав Ковальов, а також Андрій Храмцов з Дніпропетровська та спортсмен з Мелітополя Богдан Толмачов.
Ну і далі про погоду на наступну добу. двадцять восьмого січня нам обіцяють хмарну погоду. Протягом дня опади у вигляді снігу, який змінюватиметься на дощ. Позначки термометрів вночі та вранці покажуть нуль градусів. Вдень плюс один. Вітер переважно північно-східного напрямку до двох метрів за секунду. А на цьому час новин вичерпано. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Зустрінемося завтра. А на сьогодні бажаю вам побільше приємних емоцій і пам'ятайте слова великого Кобзаря. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Миру вам і вашим сім'ям, і усього найкращого.